3000 родин в області, в яких виховують понад 7 тисяч дітей, перебувають в складних життєвих обставинах, констатують працівники соціальної служби. Для жінок, які з тих чи інших причин теж потрапили в такі обставини, в області вже незабаром хочуть відкрити центр матері та дитини на 50 місць. Діятиме він у селі Симонів Гощанського району.
Це тобто ті жінки, які теж попали в складні життєві обставини, це вагітні жінки, це жінки, які тільки народили дитину. Тобто їм буде надана весь комплекс і медичних послуг, і також і соціальних.
А от смертність серед новонароджених, а також дітей до 17 років на Рівненщині зменшилась, звітують медики, підбиваючи підсумки роботи у першому кварталі. Їх насторожує інший показник. Народжувати на Рівненщині, яка традиційно є одним з лідерів в Україні, стали рідше.
У нас народилося за останні 5 років вперше народилося дітей менше на 300, ніж за аналогічний період минулого року.
Чому так сталося, чиновники не пояснюють. При цьому вони впевнені, важливим кроком для виховання здорової нації є пропаганда здорового способу життя серед дітей. Для цього управління молоді та спорту планує влаштувати дві масштабні акції в рамках проекту «Відповідальність починається з мене».
Буде проведено два великих заходи. Це «Своїм курінням ми вбиваємо близьких». Можна сказати, що він вже стартував, іде підготовка роздаткового матеріалу, проводиться інформаційна бесіда і День безпеки дітей в інтернеті.
Галина Баранчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».